Вітання! Ми продовжуємо наше дослідження герметичної філософії. От минулого разу говорили про полярність, такий, знаєте, більш статичний погляд. А сьогодні переходимо до динаміки.
Так, до руху.
Саме. У центрі уваги п'ятий принцип – принцип ритму. І наша мета сьогодні, ну, не просто його описати, а спробувати зрозуміти, як цей космічний пульс працює і, що головне, як ми можемо з ним взаємодіяти свідомо.
А вже ж, бо цей принцип, він, власне, є ключем до розуміння змін, оцього постійного руху. Герметизм же ж бачить Всесвіт не як щось застигле, правда? А як таку живу, дихаючу систему.
Дихаючи систему, гарний образ.
Ну так. І принцип ритму – це, по суті, опис цього дихання. Припливи, відливи енергії, підйоми, спади, цикли, які от пронизують абсолютно все. Від галактик до нашої психології. Це такий, знаєте, фундаментальний танець буття.
Гаразд, давайте тоді зануримося глибше. Ем, основа принципу, наскільки я пам'ятаю, це аксіома. Все тече, витікає і втікає. Все має свої припливи, відливи, все піднімається і падає. От ми говорили про полярність минулого разу. Чи правильно я розумію, що ритм – це ніби сам рух між цими полюсами? От є верх і низ, а ритм – це те, що змушує все коливатися між ними.
Точно, саме так. Полярність, вона ніби створює, ну, скажімо, арену дії, так? Визначає межі гаряче й холодне, світло й темрява, радість і сум. А ритм – це вже сам закон руху між цими полюсами, динамічний аспект полярності.
Ага, тобто без ритму полярності були б просто
Точками.
статичними точками, так. Саме ритмічне коливання, воно ж надає Всесвіту його динамізм, його життєвість. І ми це бачимо, ну, буквально на кожному кроці.
Ну, найочевидніше – це зміна дня і ночі, так, пори року. Це те, що ми бачимо постійно. Але ж, напевно, принцип не обмежується тільки цим, такими великими циклами. Зовсім ні, от герметизм якраз наполягає на його універсальності. Погляньте на біологію. Серце, воно ж б'ється в ритмі, так? Систола, діастола, скорочення, розслаблення. Наше дихання – ритм вдиху та видиху.
Сон і бадьорість.
Точно, добовий ритм. А в ширшому масштабі життя організму – народження, ріст, розквіт, старіння, смерть – це теж великий життєвий ритм. І герметична філософія бачить у цьому не просто послідовність подій, а саме прояв єдиного закону коливання. І це стосується не тільки фізики, а й ментального, емоційного планів.
Тобто і наші настрої теж?
Періоди натхнення, а потім спаду активності, навіть, можливо, економічні цикли, чи там історичні епохи, злети, падіння імперій, моди.
Саме так герметисти це й інтерпретують. Вони ж дивляться на історію не як на пряму лінію прогресу, а радше як на серію хвиль. Підйоми змінюються спадами чи стагнацією, а потім новий цикл. І те саме стосується нашого внутрішнього світу. Бувають дні, коли ми, ну, просто сповнені енергії, оптимізму, а бувають, коли відчуваємо втому, апатію. І це ж не завжди тільки зовнішні обставини, правда? Це і внутрішні ритми теж грають роль.
М, це досить всеохопна концепція виходить. Якщо от все так коливається, чи випливає з цього щось іще? Якісь, можливо, практичні наслідки такого бачення?
Безумовно. І тут ми підходимо до дуже важливого наслідку принципу ритму – це закон компенсації. Хоча він, знаєте, не завжди приємний для усвідомлення одразу.
Закон компенсації?
Так? Суть його можна сформулювати приблизно так. Міра гойдання вправо є мірою гойдання вліво. Іншими словами, амплітуда руху в одному напрямку, вона визначає амплітуду зворотнього руху.
Тобто, чим вище злетів, тим глибше впадеш. Як маятник, що сильніше його відхилити, то вище він потім в інший бік підніметься. Звучить, якщо чесно, трохи фаталістично. Невже за кожну радість неминуче доведеться, так би мовити, розплачуватися сумом такої ж сили?
Ну, це поширене перше враження, так. Але тут важливо зрозуміти філософію за цим. Герметизм не розглядає компенсацію як якесь моральне покарання, розумієте, чи плату. Це не карма от в такому побутовому сенсі.
А що тоді?
Це радше, ну, такий механічний чи метафізичний закон Всесвіту. Він спрямований на підтримання рівноваги. Уявіть воду в посудині. Якщо сильно хлюпнути в один бік, вона ж з такою ж силою відкотиться назад, поки не заспокоїться. Всесвіт він постійно прагне до балансу. Сильне відхилення створює напругу, і вона природно компенсується рухом у протилежному напрямку.
То це не доля чи покарання, а просто фізика Всесвіту. Щось на кшталт закону збереження енергії, але на більш тонкому рівні.
Дуже влучне порівняння, так. Це природний механізм балансування, і усвідомлення цього закону компенсації, воно насправді може бути не гнітючим, а навпаки, звільняючим.
Як саме?
Ну дивіться, це допомагає не надто прив'язуватися до піків ейфорії, розуміючи, що вони тимчасові, і водночас не впадати у відчай під час спадів, бо знаєш, що й вони минуть. Це як запрошення сприймати злети й падіння не як щось остаточне, а просто як фази циклу. Це допомагає виробити певну таку емоційну стійкість.
Гаразд, ідея балансу зрозуміла.
Але все ж, якщо цей ритм і компенсація настільки універсальні, чи означає це, що ми, ну, просто приречені бути вічними заручниками цих коливань? Від ейфорії до депресії, від успіху до невдачі і так по колу. Чи є якийсь спосіб вплинути на це? Окрім, можливо, просто стоїчного прийняття.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого, до того, що герметична традиція вважає, ну, таким вищим мистецтвом взаємодії з принципом ритму. Відповідь герметистів – ні, не приречені. Існує те, що вони називають законом нейтралізації. Але тут є ключовий нюанс, який, знаєте, часто неправильно розуміють.
Нейтралізація звучить так, ніби можна якось зупинити цей маятник або хоча б зменшити амплітуду коливань.
От. От саме тут і помилка часто. Герметизм стверджує, що сам принцип ритму, сам оцей космічний маятник, його зупинити неможливо. Це було б як спробувати зупинити дихання Всесвіту. Нейтралізація – це не про зупинку чи боротьбу з ритмом. Це мистецтво свідомо піднятися на вищий рівень свідомості, над площину, де відбуваються ці коливання.
Піднятися над. Це метафора, звісно. Тобто, як це? Як це виглядає на практиці?
Так, звісно, метафора ментального процесу. Уявіть собі маятник, що гойдається десь там унизу, в долині вашого емоційного чи ментального ландшафту. А ви, завдяки зусиллям волі, свідомості, займаєте позицію спостерігача, десь на уявній вершині гори.
Угу.
Ви бачите рух маятника, приплив суму, хвилю роздратування, спалах гніву чи, навпаки, сплеск радості. Ви визнаєте його існування, розумієте, це природний ритм. Але, оскільки ваш центр свідомості тепер на іншому рівні, цей рух маятника більше не захоплює вас повністю, він не змушує сліпо йти за ним. Ви не ототожнюєте себе цілком із цим станом.
Тобто, коли накочує, скажімо, хвиля зневіри, замість того, щоб занурюватися в неї з головою, все погано, життя жахливе, чи там відчайдушно боротися, я не повинен цього відчувати, можна спробувати що? Сказати собі: окей, це хвиля зневіри, це відлив, це частина ритму. Але моє «я» – це не ця хвиля. Моє «я» – це той, хто це спостерігає.
Саме так. Це фундаментальний зсув ідентичності. Зазвичай ми кажемо «я сумний», «я роздратований», так? Повністю зливаючись зі станом. А нейтралізація пропонує іншу формулу. Я свідомість, яка зараз спостерігає за проходженням хвилі суму чи роздратування.
Зрозуміло.
І це ж не означає стати якимось бездушним роботом. Почуття визнаються, їм дозволяється бути. Але ви не дозволяєте їм повністю визначати вас і керувати вашими діями. Це вимагає свідомого зусилля волі, але не для придушення емоції, а для утримання внутрішнього центру, точки спокою, поки хвиля проходить на нижчому рівні.
Але тут є тонка грань, правда? Чи не може таке підняття над призвести до емоційної відстороненості, можливо, байдужості, навіть цинізму, або до спроби уникнути проживання складних почуттів, що теж, ну, не дуже здорово?
Це дуже слушне застереження, і ризик неправильного тлумачення, неправильного застосування він існує, звичайно. Нейтралізація – це не про емоційну заморозку чи апатію. Це не означає, що вас більше ніщо не торкає. Зовсім ні.
А про що тоді?
Скоріше, це про збереження внутрішньої свободи вибору реакції. Ви все ще можете співчувати, радіти, сумувати, але ці почуття, вони не захопують вас цілком, не позбавляють здатності мислити раціонально, діяти свідомо. От згадаємо метафору капітана корабля у шторм.
Ага.
Він же відчуває і страх, і напругу, але не піддається паніці. Він використовує свої знання, волю, щоб керувати кораблем. Хвилі емоцій, вони існують. Але капітан, вища свідомість, зберігає контроль, наскільки це можливо. Це активний процес, він вимагає практики, усвідомленості. Це не пасивна байдужість, це про майстерність, а не про відмову від почуттів.
Добре, ця метафора з капітаном, вона справді допомагає зрозуміти цю активну роль свідомості. Давайте спробуємо підсумувати тоді. Отже, принцип ритму – це фундаментальний закон Всесвіту, який описує циклічність, коливання між протилежностями в усьому сущому.
Вірно. З нього випливає закон компенсації, який пояснює зв'язок між амплітудою цих коливань, міра руху в один бік визначає міру руху в інший. І це природний механізм рівноваги, а не покарання.
І нарешті найбільш такий практичний аспект – закон нейтралізації. Це не спроба зупинити ритм, а мистецтво свідомо піднятися на вищий рівень свідомості, звідки можна спостерігати за емоційними ментальними коливаннями, не дозволяючи їм повністю захопити себе. Це шлях до внутрішньої стабільності, до свободи вибору реакції.
Саме так. У підсумку розуміння принципу ритму та його законів, воно дає нам таку собі карту життєвих хвиль і вчить не боротися з ними, бо це марно, а стати, ну, якщо хочете, вправним серфером.
Серфером. Цікаво.
Ну так, коли приходить хвиля натхнення, успіху, радості, треба вміти її осідлати, використовувати її енергію, цінувати момент, а коли настає неминучий відлив, період труднощів, втоми, сумнівів, треба вміти спокійно перечекати цей час на своїй дошці свідомості, не панікуючи, не звинувачуючи себе чи світ, а знаючи, що це лише тимчасова фаза і що за нею обов'язково прийде нова хвиля. Це знання, воно дає таку глибоку внутрішню опору.
Це справді змінює перспективу. Замість того, щоб почуватися жертвою обставин чи настроїв, з'являється відчуття, ну, можливості керувати власною внутрішньою реальністю, навіть коли зовнішні чи внутрішні шторми не вщухають. Це потужний інструмент для особистісного зростання виходить.
Абсолютно. Це шлях від реактивності до проактивності у власному внутрішньому світі. І, можливо, знаєте, варто замислитися над ще одним таким ширшим питанням, яке з цього випливає. От ми говорили, як індивід може навчитися застосовувати закон нейтралізації для особистої рівноваги. А чи можливе щось подібне на колективному рівні?
Ви маєте на увазі суспільства, культури, можливо, навіть людство загалом.
Так. Історія ж повна прикладів оцих масових гойдання маятника, правда? Періоди революційного піднесення змінюються контрреволюціями, економічні буми – кризами, епохи просвітництва – якимись темними віками. Чи може суспільство, усвідомивши ці великі ритми, якось застосувати колективний аналог нейтралізації?
М.
Чи можемо ми як спільнота навчитися підніматися над хвилями масової істерії, популізму, економічної ейфорії чи паніки, щоб уникнути руйнівних крайнощів війн, катастроф, які так часто супроводжують ці потужні колективні коливання?
Це, це дуже складне питання. Індивідуальна свідомість і воля – це одне, а колективна динаміка – це зовсім інше, набагато складніше.
Безперечно. І герметичні тексти, вони не дають готової відповіді на це. Але сама постановка такого питання, вона важлива, мені здається. Можливо, перший крок до такої колективної нейтралізації – це якраз поширення розуміння цих принципів на індивідуальному рівні. Чим більше людей зможуть зберігати внутрішню рівновагу, свідомість під час особистих і суспільних штормів, тим менш руйнівними, можливо, стануть і колективні коливання. Це принаймні така пожива для роздумів про те, як ці давні принципи можуть бути актуальними не лише для нас особисто, а й для нашого спільного майбутнього.